Добрий день.
Дайте мені батон.
Батончик даю. Пшенична крупа. Так, двадцять п'ять хлібчик, плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. Що ще?
Більш нічого.
Я вам пропоную укрутити наше колесо фортуну і забрати ці продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою.
Як його?
Просто сильно. О, Вова, то ви шарите, класно. Вау! Ви собі е, вибрали тисяча гривень. Ще на дев'ятсот сорок п'ять гривень можете взяти товарів просто так.
Я падаю щас, ви що?
Просто так, тому що вас, вам сьогодні посміхнулася вдача. Тому все, що вам потрібно, це просто сказати, чого вам ще взяти.
Давай ще дві крупи мені.
Дві крупи мінус тридцять гривень.
Давай мені шпікачки, да.
Чорний чай ваш. Тушонку давати вам?
Давай.
Свинина раз. Три банки тушонки. Олія потрібна вам?
Да.
Дві пляшки олії ховайте. Ось онукам з шоколадки.
Шоколадки, три, три штуки.
Які?
Такі чорний бажано.
Молочні? Три по п'ятдесят п'ять.
Печенье для того коробочка подав.
Печення в коробочках даю. Піде?
Хорошо, хорошо.
Супер. І я вам даю отак в нагрузочку за десять гривень ось такі з горіхами, шоколадку, але це вже дітям, добре? І відпускаю вас просто так. Дивіться, ваш повний пакет їжі, просто так ви все забираєте. Дайте вам руку потисну, Володимир, так? Все. Гарного дня, все, і нехай удача вам посміхається.